Одне з найромантичніших і загадкових споруд Києва – замок Річарда. Він знаходиться на Андріївському узвозі, біля підніжжя гори Воздихальниці. До речі, прогулюючись по Андріївському узвозі по Києву, ви почуєте про погану славу самої Київської вулиці і її мешканців. Замок був побудований в 1902-1904 роках. Авторство помилково переписали відомому архітектору Владиславу Городецькому, адже по контурах будинок підходить під його стиль. Будинок пізнаваний по таким деталям, як готичні рельєфи, гострі шпилі, башти і елементи фортеці. Але насправді замок будував не він. Хто саме є автором цього будинку, точно невідомо до сих пір. Кажуть, що проект будинку був вкрадений. Точно таке ж будівля під Міністерство внутрішніх справ хотіли побудувати на Аптекарському острові в Санкт-Петербурзі. Відомо лише, що до будівництва мав відношення Дмитро Орлов. Свою назву замок Річарда отримав завдяки письменникові Віктору Некрасову. Саме він в 1967 році першим написав про те, що, будучи дітьми, вони з друзями грали у дворі цього будинку і представляли, що перед ними величний замок з повісті Вальтера Скотта «Айвенго».
Є ще одна версія походження такої казкової і загадкової назви цього будинку. Кажуть, кілька десятиліть тут жив якийсь торговець Річард Юревич. Він тримав крамницю неподалік і славився тим, що розповідав різні цікаві історії. Під час Другої світової війни Річард ховав у підвалах замку євреїв. Прізвисько Річард Левине Серце успішно приліпилося до нього і полюбилося постояльцями будинку. Замок Річарда завжди вважали містичним місцем. По-перше, мешканці тут змінювалися зі швидкістю світла. Спершу був убитий той самий будівельний підрядник Дмитро Орлов, і його дружина з дітьми на руках змушена була продати будинок. Потім тут купці та інші постояльці, але ніхто не затримувався надовго. Чому ж замок Річарда лякав мешканців? Причиною тому стали жахливі завивання, які були чутні зі стін будинку. Люди бігли з замку, так як вважали, що в ньому живе нечиста сила і привиди.
Пізніше історик Степан Голубєв, який знімав квартиру в цьому будинку, вирішив власноруч розібратися в тому, що ж живе в будинку і від чого чути жахливе виття. Він оглянув стіни, кімнати та інші приміщення будівлі і знайшов причину. Виявляється, в димоході була закладена яєчна шкарлупа, яка, пропускаючи через себе вітер і повітря, створювала містичний свист. У деяких стінах будинку виявили горличка від скляних пляшок. Саме вони свистіли, коли на вулиці дув вітер. Подейкують, що таким чином над майбутніми мешканцями пожартували будівельники, які займалися будинком. Підрядник Дмитро Орлов нібито не був чесний з ними і не до кінця розраховувався за виконану роботу, від чого вони вирішили помститися йому і залишили після себе такі сюрпризи.
Нова історія будинку теж не дуже весела. Тут були і приватні приміщення, і комунальні квартири, і спроби створити готель для туристів, але застосування до тому так і не знайшли, від чого він пустує досі, прикрашаючи своїми красивими готичному фасаду одну з найдавніших.